Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Оперативник кримінальної міліції, капітан міліції. Не кажу колишньому, тому що справжніх оперативників колишніх не буває. Розслідую я вбивство Ірини Фаріон. А виклав вже дві версії, які є в моїх прямих трансляціях на прямих стрімах «Українські сокиряни». Сьогодні я виклав зранку о 9:00 свою другу версію вбивства Ірини Фаріон. Одне можу сказати точно: питання про зброю. Питання про зброю, з якою вбили Ірину Фаріон, зависло в повітрі. А якщо зброї немає, якою вбили Ірину Фаріон, то вся та макулатура, яку тоннами будуть писати поліцейські, прокурори, слідчі, вона не варта нічого. Головний доказ вбивстві – це знаряддя вбивства. Знаряддя вбивства немає. Тому, навіть якщо Зінченко визнає свою вину під тиском, можливо, когось, то на суді ця версія лопне, як мильна бульбашка. Скажу вам одне. Я сьогодні виклав версію в прямому стрімі «Українські сокиряни». Можете набрати трансляцію на YouTube-каналі Егор Кравцов, що в Ірину Фаріон стріляли з дрібнокаліберної зброї, з мілкашки, малокаліберної зброї, аналогічної радянським гвинтівкам, дрібнокаліберним, мелкокаліберним, мелкашкам, які їх називали ТОЗ-8, ТОЗ-12, або, скоріш за все, стріляли з пістолета Марголіна. Був такий при СССР унікальний пістолет для спортивної стрільби дрібнокаліберними патронами, мелкокаліберними патронами. Пістолет Марголіна, до речі, який сконструював сліпий конструктор Марголін з вадами зору. Саме з такої мілкашечки і вбили Ірину Фаріон. Тому що не потрібно було глушака. Вистріл мілкашки в дворі під шум практично не чути. Раз. Друге. Питання про кулю. Чому нам не показали кулю, яка вбила Ірину Фаріон, яку вилучили при експертизі? Тому що в мілкашки малий калібр. Куля, скоріше всього, влучила в кістку черепну Ірини Фаріон і просто розплющилась. Все. І показати нема чого. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, капітан кримінальної української міліції, який розслідує по-справжньому вбивство Ірини Фаріон. Тому що звик трудитися, тому що звик не відбувати номер і не протирати штани в українській міліції. До нової зустрічі. Підписуйтесь на канал. Дякую.